Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І з вами наша постійна рубрика LuxDigest. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про фірмовий мерч компанії LuxWash. Друзі, насправді ми знаходимося не в магазині одягу. Ми знаходимося в фірмовому шоурумі компанії LuxWash. 5 років тому компанія LuxWash закупила велику кількість одягу, безпосередньо роб, для власних працівників і внутрішнього користування. У нас не було жодних планів виходити з ним на ринок і продавати його. Но в період, коли ми почали робити монтажі мийок, а також спілкування безпосередньо з власників, які приїжджали сюди до нас, ми їм проводили екскурсії LuxWash City, вони бачили цю якість і ці матеріали. Після того почав йти запрос в компанію LuxWash, що ми хочемо, щоб в такому самому одягу ходив наш обслуговуючий персонал, а також адміністратори мийки. І таким чином, за допомогою цієї еволюції, сталося так, що нам довелося продавати цей одяг, тому що люди бачили його якість, а також вони хотіли отримати готове рішення. Який ж вид одягу тут представлений? Почнімо з роби. Дані роби є представлені в декількох варіантах. Це може бути літо, що одне з самих популярніших, а також є декілька видів зими. Це також як і штани, а також може бути і комбінзон. Є представлений робочий одяг у вигляді худі. Це коли працівник працює або в цеху, або в технічній кімнаті при монтажу, йому необхідно курточку зняти, щоб не запарюватись. Після того з'явилася вже велика лінійка цього одягу. Вона за собою має літній, зимовий одяг, футболки, шапки, худі, курточки, безрукавки і так далі. Так як ми мали запрос від наших клієнтів, безпосередньо власників мийок, що вони також хочуть носити фірмовий мерч компанії LuxWash, тому що неодноразово його бачили на менеджерах, які приїжджали пропонувати вам мийки. А це, в частності, ось такого плану куртки і безрукавки. За останній рік компанія LuxWash продала близько 500 комплектів одягу фірмового мерчу компанії LuxWash. Хочемо подякувати нашим клієнтам, що ви спонукаєте нас розвивати модельний ряд одягу компанії LuxWash. Відвідуючи виставки по обладнанню, ми незмінно бачимо там виставку одягу, спецодягу. Також ми підписуємо нові контракти, і вже такі контракти є підписані. Друзі, і пам'ятайте, залишаючись з кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!